На 4 дрони для оборонців під час благодійного ярмарку назбирали школярі з села Летківка Тростянецької громади. З продажу солодощів, тортиків та напоїв вдалося виручити 62 тисячі гривень. Від початку повномасштабного вторгнення ліцеїсти передали захисникам вже 16 залізних пташок. Про волонтерську роботу навчального закладу розповість Олександра Усенко, директорка Летківського ліцею Тростянецької селищної ради. Вітаємо вас!
Здравствуйте.
Розкажіть, як часто у школі проводять благодійні ярмарки, скільки під час них вдається зібрати коштів?
Скажу, що ярмарка – це одна із улюблених форм нашої волонтерської діяльності. Справді, ярмарки у нас набули такого загальношкільного масового характеру. За рік ми проводимо 4 ярмарки, а якщо в цілому взяти від початку війни, то ми в цілому на ярмарках благодійних наярмаркували 315 тисяч 885 гривень. Чи це багато, чи мало, не знаємо, але в будь-якому випадку це більше, аніж нічого. Тож за 8 благодійних ярмарок ми вторгували 315 885. І тішимося цим. Наш не просто залізні пташки, у нас мають вони назву. Наші дрони учні придумали влучну назву, тут і геолокація, і, як кажуть, і призначення. Летківський шершень. Так звучить назва наших дронів, і сьогодні дійсно 4 ми відправили на Запорізький напрямок для нашого земляка.
Хто долучається до ярмарку, чи беруть участь лише учні та вчителі, чи, можливо, доєднуються батьки та місцеві жителі?
Безперечно, без батьків учні самі б не приготували б. Тому це певне таке змагання. Для кожного класу це таке його обличчя під гаслом. Кожна ярмарка проходить обов'язково під якимось гаслом. Як то, наприклад, зроби подарунок ЗСУ солдату, він принесе перемогу в хату. Чи ми говоримо про те, що війна зайшла до кожної оселі і говоримо, що дитячими долонями рятуємо Україну. Тобто кожен раз ярмаркуємо задля перемоги, кожен раз це гасло мотиваційне, яке спонукає. І ми бачимо, що на ярмарку приходять обов'язково батьки. По-перше, вони виготовлюють продукцію, далі вони приймають участь у тому, що вони продають, вони ж і купують. І тому, безперечно, це ось єдність всіх абсолютно учасників освітнього процесу, і батьків, і учителів, і дітей. Цього разу діти наші дещо скреативили, що ми вже й не очікували. Так, наші діти є учнями місцевої, з нашої громаді музичної школи, тому це вже були і музики, і гра на скрипці, і гра на гітарі, все збирали кошти. А далі із гаслом «Допомога ЗСУ» вони вийшли до центральної дороги і навіть зупиняли автомобілі. І зупинялись, зупинялись, і витягали кошти, і додавали, тому що У нас не така велика кількість дітей, 268, але ось така сума, ми вважаємо, що це вагома сума для наших дітей.
Пані Олександра, у вашому навчальному закладі допомагають оборонцям від початку війни. Чим саме допомагаєте ще, окрім ярмарків?
Крім того, обов'язково проводимо різноманітні довготривалі акції, як то ми робили, наприклад, там шкарпетки плюс солодощі, плюс оберіг, тепло та енергія для наших ЗСУ, коробка тепла для ЗСУ, теплий оберіг для солдата. Тобто це такі були це такі коробки, куди ми ось збирали ось таке асорті від теплих речей до солодощів, медикаменти і обов'язково дитячі обереги, малюнки. Ми їх не просто передавали, ми збирали адреси і відправляли на новою поштою діти самі, щоб вони відчували і розуміли, бачили, вказували ці адреси і розуміли, що це справді реальні люди з реальними адресами і з реальними іменами, а не просто коробки знесли. Окрім того, звичайно, і скільки що потрібно, адже у закладі у нас значна кількість батьків, які є учасниками бойових дій. Так, у нас більше 100 учасників бойових дій, це майже кожен другий є, і, на жаль, 3 у нас герої, які загинули, 3 учні, троє у нас безвісти пропалі. Тому це і допомога, збирали кошти і на ремонт авто, і на придбання авто, і на придбання тепловізорів, і на придбання ребів. Тобто дрони ми розпочали закупляти із 12 лютого 2024 року. Це був перший дрон, Летківський шершень. Станом на сьогодні їх уже 16.
Дякуємо.
Різноманітна допомога.
Продовжуйте, так, вибачте.
Угу. Різноманітна допомога. Це і каштановий донат, збирали каштани, здавали їх теж, хай це були копійки, але тим не менше їх передавали. Ну і, безперечно, як кажуть, листівки, відеоролики. Намагаємося дати зрозуміти дітям, що війна ж має зайти, до когось вона зайшла в оселю, а до нас має до всіх зайти в душу і в серце. Ми не можемо бути просто пасивними спостерігачами. Знову ж таки, під гаслом «Дитячими долонями наближаємо перемогу» ми говоримо про те, що прийде день перемоги і нам не буде соромно. Тому що у відеороликах, у відеохроніці ми абсолютно все зберігаємо, все те, що ми робимо, все те, що ми яким чином наближаємо допомогу. Тому що кожен має робити свою справу. Для волонтерства немає, на мою думку, для волонтерства немає віку. Кожен має право стати волонтером, незалежності від того, чи він першокласник, чи він випускник. І тому справді наша справа, ми вважаємо, допомагати. Активно наші діти і включилися у колядування для задля перемоги, так в минулому році, позаминулому році, так і під гаслом, знову ж таки, колядуємо задля перемоги, наше українське Різдво. Наші діти колядували у двох населених пунктах Летківка і Северинівка, і наярмаркували за 2 роки, бо ми ж знову ж таки ведемо обрахунки, більше 70 тисяч наколядували. Ці кошти теж ми перераховували для потреб на ЗСУ. Але діти розуміють свій внесок. Вони розуміють, що вони теж ось такими маленькими кроками, маленькі покраплинці таки допомагають нашим славним ЗСУ.
Пані Олександро, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо вашому ліцею за таку активну волонтерську роботу.
Ми дякуємо, що привернули вашу увагу і впевнені, що наш ліцей – це втілення всіх закладів освіти нашої України, бо не може бути нікого стороннього, якщо ворог зазіхає на нас.
А нашим глядачам нагадую, Олександра Усенко, директорка Летківського ліцею Тростянецької селищної ради, була з нами на зв'язку.